Виставлено на продаж будинок в селі Марто-Іванівка, Кіровоградська область. Дім цегляний, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року побудови, міцний і надійний, одноповерховий, із житловою площею сто п'ять квадратних метрів. Простір тут відчувається одразу, ще з порога. Дах шиферний, перевірений роками, вікна металопластикові. Планування зручне і продумане. П'ять житлових кімнат дозволяють без проблем розмістити велику родину. Простора кухня стане справжнім центром дому з обіднім столом. Є суміжний санвузол та закрита літня веранда, яку можна використовувати як додаткову зону відпочинку або облаштувати під свої потреби. Будинок справді просторий. У свій час він прихистив у складний період одразу три родини, і кожному вистачило місця. Ремонт робився не вчора, але все збережене в дуже доглянутому стані. Чисто, охайно, без занедбаності. Меблі в доброму стані, можуть ще довго служити новим власникам, якщо буде така потреба. Комунікації всі проведені, тому проживання тут комфортне і без додаткових клопотів. За бажанням будинок можна перепланувати або розділити на двох господарів. Площа та планування це дозволяють. Ділянка вісімнадцять соток з великим потенціалом. Тут є гараж і господарські будівлі, а також достатньо місця для саду, городу, альтанки чи навіть додаткових споруд. Простору вистачить і для відпочинку, і для господарства. Інфраструктура – одна з ключових переваг. Будинок фактично знаходиться в пішій доступності від центру Олександрії. Магазини, школа, садочок, зупинки транспорту – все поруч, без необхідності витрачати багато часу на дорогу. Ціна – десять тисяч. Документи повністю готові до підписання угоди. Якщо шукаєте просторий будинок біля міста з великою ділянкою та хорошим потенціалом, варто приїхати і подивитися особисто.